Компанія «AUTOFOCUS», і в нас є нове надходження. Ідеальна Hyundai Sonata, не з-під таксі, 16 рік, 2,4 на газу. Автівка повністю в ідеальному стані, 250 тисяч оригінального пробігу. Автівка вже з відкапіталеним двигуном, є всі акти по обслуговуванню. Вона у нас на класному, ось такому тканинному білому салоні. Повні електростеклопідіймачі, блокування замків задніх дверей, електрорегулювання дзеркал зі складанням, газик вписаний, електровідкриття кришки багажнику, повне мультимедійне кермо. Ось така у нас панелічка приборів, вона у нас цифрова, камера заднього виду, розширений дисплей для мультимедії. Тут у нас блок управління кліматом і екранчиком, повністю коробка автомат, передні підігріви, вибір режимів руху. Ось такий ось видончик вона має. Автівка в дуже гарному стані, диски, колодки, все замінено, масла, фільтра, все замінено. Ось такий ось вигляд вона має. Замінено на нову LED оптику. Просто ось такий кайфовий вигляд. Тому ви знаєте, що робити, приїжджайте до нас, торгівельний центр Республіка Парк, компанія «AUTOFOCUS».